Доброго дня, мої любі малята! Всі сідайте зручненько, віршик для вас маю цікавенький. Ось послухайте. Життя найдорожче, що є у людини. Дорослий цінує життя і дитина. І з тим, щоб життя розквітало усюди, розумні придумали правила люди. Бувають складні, а бувають прості. На правила мають зважати усі. Тому для здоров'я і тіла, і духу дотримуйся правил дорожнього руху. Якщо правила, малята, будете знати і щодня їх пам'ятати, то, звичайно, що тоді де узятися біді. Дітки, про що цей віршик? Чи зрозуміли ви з цього вірша, про що ми будемо говорити? Так, ми будемо з вами говорити про безпеку на дорозі. Ось фотографії нам фотограф приніс. Він на вулиці різні дорожні ситуації розглядав і їх сфотографував. Давайте ми їх дружно розглянемо та правила поведінки на вулиці пригадаємо. Ось перша фотографія. Рухатися на проїжджій частині можна? А де можна? Можна рухатись по тротуару. Очікувати транспорт на проїжджій частині – це правильно? Де потрібно очікувати транспорт? Очікувати транспорт потрібно у відведених місцях. Перебігати проїжджу частину. Це правильно, дітки? Так, неправильно. Треба переходити дорогу повільним кроком. Виходити з транспорту перед дорослими. Виходити з транспорту потрібно тільки після дорослого. А переходити дорогу на червоне світло світлофора – це правильно? Так, дітки, неправильно, тому що потрібно переходити дорогу на зелене світло світлофора. Гратися поблизу проїжджої частини. Де, дітки, потрібно гратися? Гратися потрібно на майданчику, далеко від проїжджої частини. Перебігати проїжджу частину перед близько їдучим транспортом. Потрібно переходити проїжджу частину на, по пішохідному переходу. Заходити в транспорт, який рухається. Дітки, будемо? Ні, ми будемо заходити в транспорт лише тоді, коли він повністю зупинився. А виходити на проїжджу частину не потрібно дивитись наліво чи потрібно? Виходити на проїжджу частину потрібно подивитися спочатку наліво, а потім направо. Ось ми з вами пригадали деякі правила. А тепер хочу вас, дітки, запитати, водій – це хто?
Так, це людина, яка водить транспорт. Пішохід – це хто? Це люди, які ходять по тротуару. Правильно. Малята, а чи знаєте ви, що дорожні знаки також є кращими друзями для пішоходів і водіїв? Саме вони розповідають про те, що можна і не можна робити на дорозі. Давайте деякі з них розглянемо. Ось, наприклад, перший знак. Якщо хочеш дорогу перейти, то знак пішохідний перехід вкаже, де йти. То знак пішохідний перехід вкаже, де йти. Якщо хоч, якщо бачиш ось цей знак, він вказує, що рух пішоходів в цьому місці заборонено. І це небезпечно. Я знаю, малята, що ви дуже полюбляєте на велосипедах кататися. Але їздити теж потрібно знати де. Тому що є такі місця, в яких рух велосипедистів заборонено. І ось цей знак вказує на те, що рух на велосипеді заборонено. Ну, а якщо ви вирішите провідати свою бабусю чи товариша, то цей знак вкаже місце відправлення автобуса, знак «Автобусна зупинка». Ці дорожні знаки усім потрібно знати, водіям і пішоходам. А і хто їздить, і хто ходить. Малята, то про що ми з вами говорили? Так, ми з вами говорили про безпеку на дорозі.